Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як підігрівач блока на трактори МТЗ. Вже скоро йде зима, треба потрошку вже до неї готуватися, тому вирішив показати вам цю позицію. Вони представлені у нас в трьох варіантах. Почну з самої простішої, це йде виробництво Угорщина. Ось так він виглядає. Вилка у нього нез'ємна, прикручена. Потужність у нього 1,8 кВт, тобто 1800 Вт. Прокладочка йде до нього в комплекті, ось вона. Це перший варіант. Другий варіант вже йде трошки покраще по якості, це вже виробництво SWAG. Він йде на 1,9 кВт, трошки потужніший, тобто 1900 Вт, та вилочка вже йде у нього з'ємна. Ось так це все виглядає. Прокладочка також в комплекті. Ну і третій варіант, це йде так само виробництво Україна, але він йде вже з додатковим насосом для рідини. Тобто конструкція у нього самого підігрівача така сама, як і звичайно, це стандартна. Тільки на нього вже встановлений додатковий насос, щоб ганяти рідину, що буде пришвидшувати нагрів. В комплекті, як бачите, вже йдуть шланги для підключення з хомутами. Та ось так виглядає сам підігрівач. Потужність у нього йде 1,8 кВт, так само як і у першого, але за рахунок того, що стоїть насос, буде набагато швидше його нагрівати. Відправити можемо їх по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до одного з цих перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести, це його номера телефону. Та Латвія, Литва Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо щось зацікавило, можете звертатись за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.